Ніщо не збуджує в нас такого урочистого, благоговійного, навіть можна сказати священного настрою, як безмежна тиша ясної зоряної ночі. Довго ми не в силі відірвати погляду від чарівної картини зоряного неба. Скільки б разів ми нею не милувалися, вона нам ніколи не набридає, залишаючись для нас постійним джерелом чистої насолоди і звеличених дум. Каміль Фламаріон – видатний і багато в чому неперевершений французький популяризатор астрономії кінця XIX – початку ХХ століть. Наші предки давно зауважили, що Сонце протягом року проходить на небі через 13 сузір'їв. Якщо брати до уваги такі поняття, як небесна сфера і небесний екватор, то можна говорити, що річний шлях Сонця по небесній сфері пролягає через таку кількість сузір'їв. Цей шлях в астрономії називають екліптикою. Екліптика перетинає небесний екватор у двох точках – весняного та осіннього рівнодення. Якщо починати від точки весняного рівнодення, то вздовж екліптики лежать такі сузір'я: перше – Овен, друге – Телець, третє – Близнюки, четверте – Рак, п'яте – Лев, шосте – Діва, сьоме – Терези, восьме – Скорпіон, дев'яте – Змієносець, десяте – Стрілець, 11-те – Козоріг, 12-те – Водолій, 13-те – Риби. 12 з них, окрім Змієносця, називають зодіакальними. Ці сузір'я наші далекі пращури виділили на зоряному небі одними з перших. Пояснення цьому просте. Сонце, головне небесне світило, від якого залежить життя людини, найбільше привертало їхню увагу. У цьому невеликому сузір'ї, згідно з давньогрецьким мітом, втілено образ золотого барана Овна, який намагався врятувати Фрікса і Геллу. Дітей мали принести в жертву, але їхня мати, богиня Нефела, послала на порятунок золотого овна. Діти сіли на нього, і він поніс їх небом на північ. Але Гелла злякалася і впала у воду. В її честь море назвали Гелеспонтом, тепер це протока Дарданели, а Фрікс опустився на землі Колхіди, де виріс і змужнів. Овна принесли в жертву Зевсу, а золоте руно повісили в священному гаю. Багато років по тому аргонавти на чолі з Ясоном відправилися за ним, і їм вдалося викрасти руно.
Упродовж приблизно 2000 років до нашої ери точка весняного рівнодення перебувала в сузір'ї Овна. Оскільки саме в ті роки екліптику було поділено на 12 рівних відрізків, тобто знаків зодіаку, то сузір'я, в якій перебувала ця знакова в лапках для тодішніх землян точка, стало першим серед зодіакальних, а точку весняного рівнодення позначили знаком цього сузір'я. Варто також зауважити, що тоді розташування сузір'їв і знаків зодіаку, які їм відповідали, на небесній сфері майже збігалися, проте через явище прецесії, тобто повільне зміщення точки весняного рівнодення назустріч видимому річному рухові Сонця по екліптиці, цей збіг поступово порушився. Сузір'я Овна та його околиці на мапі зоряного неба. Показано зорі до шостої видимої зоряної величини, тобто ті, які людина може бачити на темному небі. Найяскравіша зоря сузір'я Овна має назву Гамаль, що в перекладі з арабської звучить як голова барана. Її видима зоряна величина дорівнює 2,0, а тому зорю можна побачити навіть на відносно світлому небі. Загалом Овен відносно тьмяне сузір'я. Крім Гамаля, воно має ще три яскраві зорі – Шаратан, бета Овна, третя видима зоряна величина, Мезартім, зоря Гамма та 41 Овна, в двох останніх майже четверта видима зоряна величина. Всі об'єкти глибокого в лапках неба в межах сузір'я досить слабкі, без допомоги телескопів їх не побачити. Найкращий період для спостереження сузір'я Овна в Україні – друга половина осені, перша половина зими. В цей час його зорі можна бачити після настання темряви у південній ділянці зоряного неба. Сузір'я добре видно з усієї території України. Сонце щорічно проходить сузір'ям Овна з 19 квітня по 13 травня.